Вчора, коли приблизно кілька хвилин по четвертій мені подзвонила головний редактор про те, що невідома особа її телефонує, ну наскільки ми розуміли, що це може бути тільки він, і він намагається прийти. Я, в принципі, не знаю, чому він сам йшов на Ухрадіо. Ну, як не знаю, ну він шукав головного редактора для з'ясовування обставин. Вже як потім виявилося при розмові з ним про те, що він вважав, що я ні в чому не винен, що я просто, ну, робив так як роботу, а то все інше було заказуха. І от він хоче там з'ясовувати стосунки з самими власниками Доби, хто такі Доба, хто, чому. Тому що по адресі, яку користується інтернет-газета «Доба» для кореспонденції, там дійсно колись був офіс, і от, і ця адреса яким чином була йому відома, хоча ми не робили з інтернет-газета «Доба» не робила з ним переписки ділової, не знаю там яким чином. Ну, значить, те, що шукав, виясняв вже, щось, щось все ж таки знав. От і коли я якраз знаходився поблизу Ухрадіо, так сталося, я підійшов і дивлюсь, знайома особа під дверима. Вже намагається війти, але просто ще не пробував він війти, зразу побачив мене, привіталися, потисли одне одному руку. Ну там сказав, ображаєтесь? Та ні, ні, нічого, я хочу зайти на Ухрадіо до Зоряни Биндас. Кажу, то, в принципі, ну, але відчиняйте двері, відкрийте, тобто, щоб я відкрив двері. Я цього не зробив, кажу, ви прийшли, ви знаєте, по що ви йдете, будь ласка, телефонуйте на домофон. Тут нічого, номер перед вами написаний. І він зателефонував, і те, що я бачив, що дійсно він, і те, що чув, він дійсно не представився, хотів війти, там щось пару слів показав, та й, ну, ну, скажімо, він розвернувся, тому що я просто не чув, що пояснили йому. От, і після того, ну, як мені в якійсь мірі було трошки по дорозі, бо я думав, що поїду на масив «Дружба» у власних справах, ну, в якійсь мірі навіть журналістських. От, і просто вирішив з ним пройтися для з'ясування, що він хоче, що, що він. І так по дорозі він знову ж таки, ну, що я казав, що він починає з'ясовувати, хто власник, хто головний редактор, де є контактні дані, тому що він перевірив сайт, йому відомі всі прізвища колективу, інтернет-газети «Доба», хто вони, тому що він хоче подати в міліцію заяву, не знаю, що там з приводу чого в міліцію, чого в міліцію, і в суд. Ну, кажу, то добре, нема питань, подавайте в суд. А нам треба з'ясувати, ну, він каже, що нам треба з'ясувати, де, де знаходяться, хто по місці реєстрації, по місці прописки, хто де знаходиться. І так в таких розмовах ми, ми пройшли до повороту на вулиці Йосипа Сліпого з Руської. Я далі відмовився з ним йти за компанію, кажу, що все, я йду, за що він відповів десь приблизно словами, що ні, дорогой, йдем зі мною, чи то ні, синок, йдем зі мною. Ну, у нього вік такий дозволяє, що я можу йому там трохи по руках трохи бути сином.